Стала й весна чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина у білій світині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою миленька хаточка.
Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя.
Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе.
А дід сидить і усміхається, і стихою промовить: де ж ти, лихо, печалі тії вороги.
І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне.
День погас, і все погасло, сивий в хату й пішов собі опочивати.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.